Всім привіт! Ви на каналі Вільна Мрія. Сьогодні у нас міні-обзор такого класного відгуку про такий магазин. Я дуже довго, більше 15 років, користуюся брендом Наталі Болгар. Це не реклама, вона не просила мене цього робити, однак мені захотілося розповісти одну історію. Ми поїхали у кінотеатр на "Стихії", дивилися цей мультфільм з моєю командою, з команди Mary Kay, з консультантом. І я захотіла на честь того, що в мене наступний шаг дуже важкий, купити собі подаруночок. Дивлюся, у Наталі Болгар акція 40% на літні сукні і так далі. І я захотіла купити. Зайшла, взяла то плаття, що я хотіла. І хотіла йти приміряти його. І тут кажуть, що вже приїхала наша машина, яка нас забирає, бо мені не можна общественним транспортом. І вже треба бігти. Ну все, я кажу: "Вибачте, будь ласка". Приїхала домой, написала їм на інстаграм чи на сайт, не пам'ятаю. І що так і так, що це сукня моєї мрії, і ось так трапилося, ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ну, ні на що я отак особо не сподівалася, якщо так відверто. Однак мені написали: "Доброго дня, мене звуть Наталя. Дуже прикро, що так сталося. Давайте підберемо ваш розмір, яких ви зараз розмірів, так як я схудла, давайте зараз вам все підберемо". Підібрали, і дівчата все прислали мені. Ну, це до сліз. Уявляєте собі? І що я вам хочу сказати? Хочу я зробити таке міні-розпакування. Так, ось така коробочка приходить. Біленька, тут їх логотип, женські історії. Боже, я обожнюю. У мене цих кофточок, платів всі купую від цього. Ось така в мене вийшла скидочка. Дивіться, коштує 2398, знижка 959. Я заплатила 1438,80. Супер. Супер, супер. Ось така коробулька. В коробульці ось так. Така оця <coughs> шелестялка. І ось моя сукня, дівчата.
Дуже дякую цьому магазину. Ось таке буде в мене платічко. Ось так. Ще дешевше, дивіться, в магазин. Как магазин? Ой, девочки, переклинила. Как магазин? Ну, в общем, 1678 в магазині, а мені прислали за 1000 і ще менше, за 1438. Дякую. Дякую цьому магазину, дякую за цю сукню. Я зараз буду йти в кафе святкувати мою. Бачили в Фейсбуці, як виглядають герої? І там Человек-паук, кто там еще у нас герой? В общем, всі ці герої, це не вони, далі пишеться. Герої — це ті люди, хто нас захищають, хто бореться з тяжкими хворобами. Оці люди герої. Ось за мій наступний геройський вчинок я купила собі такий, порадувати себе такою ляпотою. Дуже мені подобається, дуже. Зараз буду робити макіяж. Подкладка, смотрите, какая. А швы, это вообще. А тканина яка. Боже, я обожнюю ці тканини. Ти одягаєш ту сукню, все, ти королева. Подивіться, як оброблені всі шви. Я шию, то я соображаю. У мене мама шила, царство небесне. Вона мене не вчила соображати в цьому всьому. Якщо ти купуєш шорти або брюки, то повинна бути лінія ноги. А коли я приходжу до швачки і кажу: "Пошити мені плаття, щоб не плаття, юбку, щоб вона була така юбка-карандаш, щоб була видна лінія ноги". Это еще что такое? Какая линия ноги? А, говорю, все понятно, вибачте, я щось не туди. Заплутала я, вибачте, все, я туди бігу, як шалена. Понятно, що це не швачка, це жвачка якась, яка <coughs> гроші хоче. Так, склад коротенько. Зроблено в Україні. 95% льон и 5% эластана. Ну все, это платье мрія, діти. Ой, діти. <laughs> Діти, оце так, оце я завжди часто так кажу. І так, ручне прання 30%, ніякої машинки. Сушити в затінку, ну ясно, льон. Прасувати 110, це на одній точечці. Дівчата, дуже подобається, дуже-дуже-дуже. Зроблю макіяж, одягну, зроблю фоточку.
<coughs> В інстаграмі виставлю. Дуже рекомендую цього. Дуже рекомендую, дуже люблю. Дуже, дуже, дуже. Всім пока. До зустрічі на моєму каналі. Напишіть мені, будь ласка, а ви користуєтесь цим брендом українським? Я стараюся купувати тільки українські зараз, щоб їх підтримати. У нас, до речі, в Одесі розбомбили ці придуркуваті сусіди ж їхнє виробництво. І мені захотілося їх підтримати якось. Мені теж важко, але я хочу допомагати. Всім нам важко. Давайте один одного підтримувати. Я захотіла підтримати, тому що виробництво розбомбили там ці придуркуваті. Я захотіла допомогти, зайшла в магазин, і в мене нічого не вийшло. Я написала на сайт, в мене не виходить вам допомогти. Що за... Ця сукня, якою я мрію. Дівчата, а як? А фотографій нема цієї сукні, щоб вони зрозуміли, про яку сукню я кажу, щоб ви розуміли всю. Я кажу, вона така біленька і на ній такі біжевенькі листя. <laughs> Все, що я сказала. Довго вона мене не відповідала, але знайшла, що я хочу. Прислала, каже, дивіться, є сукня, є сарафан, вам що? Ну, мені подобається сарафан, однак мені зараз його не одягти ніяк. Тому кажу, мені сукню, це буде А-силует, мені це такі підходять. Тобто я буду красуня. Напишіть в коментарях, чи ви носите цього виробника. Якщо ви теж хочете підтримати, замовляйте, там літні скидочки зараз 40%, це дуже круто. Я ще придивилася білий жилетик там. <coughs> Дуже, це класика. Класика. Хто полюбляє класичні тканини, класичні силуети, то вам туди. Це любов назавжди. Користуюся 20 років, всім рекомендую. Дякую, що заглянули на мій канал. Коротенький огляд. Люблю, цілую. Всім бажаю здоров'я, миру. Все буде Україна, дівчата. Все буде Україна. Я в це вірю, значить так і буде. Пока.